Зібралися люди, які висловлюють свою зневагу діям терористичних організацій, які фінансує Російська Федерація, зокрема і обстріл у Маріуполі. Тут бачите український прапор. На жаль, не видно, що написано на стягові знизу. Це Майдан Незалежності, стела Незалежності, під якою починалася Революція Гідності більше року тому.
Тільки ми всі разом з вами, ви тут знаходитесь, зможете вимагати, вимагати.
Хочу вам нагадати, що поки отакі марші проти російського тероризму відбуваються не лише в Києві, але й по всіх містах, по багатьох містах України, де люди показують свою солідарність із загиблими вчора під час теракту жителями Маріуполя. А тим часом у Москві вчора до посольства України в Росії прийшли люди, щоб висловити своє співчуття мешканцям Маріуполя також. Територія була миттєво оточена правоохоронцями, і після невеликої паузи всіх почали затримувати. Вибивали з рук квіти, гасили свічки, людей з квітами стали затримувати спочатку на виході з метро, а потім закрили найближчу станцію. Біля посольства залишилися тільки, залишили тільки якусь божевільну бабусю з плакатом про фашистів, яка активно роздавала інтерв'ю центральним російським каналам, ну це в дусі кремлівської пропаганди. І розказувала вона всякі нісенітниці про те, що Київ нібито хоче зруйнувати Маріуполь, а місцеві вже готували квіти для їх зустрічі. Всім, хто не хотів розходитися, говорили про статтю, яка передбачає ув'язнення в Росії до п'яти років за опір правоохоронцям. Нагадаю, таке було вчора в Москві перед посольством України в Росії. А це ви бачите те, що відбувається на Майдані Незалежності в Україні на марші проти російського тероризму.
Аби тільки не набрали скорість.